Армія ФМ.
Оновлений законопроєкт про мобілізацію внесли до Верховної Ради декілька днів тому. Ми встигли проаналізувати документи, також поспілкуватися із речником Міністерства оборони України про головні нововведення. Тому наводимо вам найважливіші зміни. Мобілізаційний вік пропонують знизити до двадцяти п'яти років, а строкову службу скасувати. Замість неї базова військова підготовка. Людина віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років сама визначає, коли її пройти. Термін такої підготовки максимум п'ять місяців. Під час воєнного стану – три місяці. Якщо людина мобілізовується добровільно, то їй дають два місяці відстрочки, щоб вирішити особисті питання і не бути відірваним від життя миттєво. А обов'язкова військова підготовка має бути два-три місяці для кожного мобілізованого. Натомість перелік відстрочки від мобілізації великий, з ним можна ознайомитись у документі. Ілларіон Павлюк, речник Міністерства оборони України, у коментарі для Армія ФМ називає найважливішу зміну.
І зараз важлива зміна, що тепер, якщо людина отримує освіту вищу за ту, яку вже має, вона отримує відсрочку. Якщо це просто ще одна вища освіта, людина не отримує відсрочку, тому що існуюча норма – це важіль для маніпуляцій. Я не можу стверджувати, що всі люди, які отримують просто другу вищу освіту, роблять це заради цього, ні в якому разі, але це точно спосіб для зловживань, і цих зловживань не має бути, тому створюємо це уточнення.
Одне із нововведень у документі – це електронний кабінет військовозобов'язаного. Нарешті це буде офіційний канал комунікації між державою та громадянином, говорить речник Міноборони Ілларіон Павлюк.
Тепер не обов'язково ногами бігти в Т Ц К, щоб оновити дані. А нагадую, що такий обов'язок є. Тепер можна зробити вдома в електронному кабінеті. Якщо людина не хоче, не може створювати електронний кабінет, є можливість і далі йти в Т Ц К, оновлювати дані. Обов'язок все одно є.
За словами Павлюка, цей електронний кабінет не буде на базі Дії чи нової системи «Оберіг». Це буде абсолютно нова система. Військовозобов'язаний заходитиме на відповідний верифікований портал і створюватиме свій кабінет.
Мета цього електронного кабінету, перш за все, він дозволить значно більшій кількості людей легко оновити дані. Що це дає Збройним силам? Максимальне охоплення громадян військовим обліком. Якість мобілізації надзвичайно від того залежить, по-перше. По-друге, нас значно більше військовозобов'язаних в країні, ніж зараз потребують Збройні сили. Коли ви оновили дані, це не значить, що вас негайно мобілізували. Навпаки, чим більше людей дані оновили, тим більше можливостей, щоб людина, яка має спеціальність електрик, у війську працювала по своїй спеціальності, щоб Людина, яка не має служити, уточнила свої дані і не служила.
Якщо ж ви не хочете оновлювати свої дані через електронний кабінет, це можна зробити за старою схемою, фізично. Наприклад, прийти до територіального центру комплектування. Також зараз на базі ЦНАПів Міноборони створює рекрутингові центри, куди теж можна прийти для оновлення даних. Оновлення даних – це обов'язок кожного громадянина, говорить Ілларіон Павлюк. Якщо ж так складається, що за повісткою до Т Ц К ви не прийшли, то вас може затримати поліція, а також вам надішлють попередження. А якщо і це не спрацювало, то через десять днів Т Ц К може звернутися до суду. Серед обмежень можуть бути арешти на банківські рахунки та цінності, які зберігаються у банках, обмеження на виїзд за кордон, обмеження прав на водіння авто.
Рівні правила для всіх. І для того, щоб ці правила були рівні, треба очевидних вікон для того, щоб просто людина, яка мусить служити у війську, виконувати свій конституційний обов'язок, не створювати можливості, щоб ця людина просто легко ухилялася від цього обов'язку.
Серед іншого, в оновленій версії документу пропонують визначеність. Військовий мусить знати терміни служби. Звільнитися на два роки можна буде після тридцяти шести місяців безперервної служби під час воєнного стану. Але ваше звільнення має вирішити ставка Верховного головнокомандувача.
Сам по собі цей механізм потрібний для посилення війська, тому що нормальні ротації, розуміння, що ти служиш якийсь період і потім на тебе є певна бронь, що тебе не призовуть знову, це надзвичайно важливо не тільки психологічно, просто для відновлювання війська, для відновлення людей. Це суперважливо. Ми внаслідок цих змін маємо стати сильніше, але провести все це треба правильно. Відповідна ставка, яка збирається за практикою зазвичай кілька разів на місяць, буде цей процес контролювати.
Важливо додати, що це лише проєкт закону. Зараз у депутатів є два тижні, аби подати альтернативні законопроєкти, і лише потім буде розгляд у першому читанні. Також документ має пройти низку комітетів.
Армія F M. Радіо сильних. Радіо вільних.